Виказав державну таємницю. В такому президента Сполучених Штатів звинуватило видання «Вашингтон Пост». Мовляв, Дональд Трамп розповів секретну інформацію про ІДІЛ Сергію Лаврову під час їхньої зустрічі минулого тижня.
I think that we're gonna do very well with respect to Syria.
За даними «Вашингтон Пост», тепер російський міністр закордонних справ знає таємні відомості про терористичні атаки бойовиків і рівень їх можливої загрози.
I think things are happening that are really, really, really positive. The conversation on the phone that Trump and Putin had on May the second, the topics we understand were the very same today.
Усе це США отримували від країни-союзника.
It's the two countries' fight against world terrorism, the situation in Syria at this moment, and also uh, finding ways to peacefully resolve the Ukrainian uh, crisis.
Утаємничивши росіянина, Трамп порушив протокол. Водночас у Білому домі заперечують, що президент розголосив секретну інформацію.
I managed to ask
I know it's, uh, it's disturbing, and we'll find out what the details are, whether it actually happened or not.
Це викликало резонанс, але з'ясуємо, сталося це насправді чи ні.
We just have an initial report, so it's very difficult to comment until we until we get all the facts here.
Ми маємо лише перший звіт, тому дуже важко щось коментувати, доки не маємо всієї інформації. Поки що я не робитиму висновків.
I'm not gonna jump to any.
That's really shocking. And um, there's obviously gonna be a lot more work for us this week.
Це справді шокує. У нас буде багато роботи цього тижня. На мою думку, президент учинив необачно, що зустрічався з міністром закордонних справ Росії, російським послом разом із журналістами.
Um, it's a reminder uh, that the president, I think somewhat recklessly, chose uh, to welcome the foreign minister of Russia, the ambassador of Russia, into an Oval Office meeting uh, with, uh, reporters who apparently hadn't been cleared for that.
Припущення про те, що він міг розкрити секретну інформацію, дуже непокоїть. Особливо тоді, коли є так багато викликів, як на міжнародному, так і національному рівнях.
Um, the suggestion that he might have shared highly classified